Вітанечко, з вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо найсмачніший в світі батон на молоці. Готуємо опару, до молока додаємо дріжджі, цукор, перемішуємо та залишаємо відпочити на 15-20 хвилин. Коли опара готова, додаємо туди борошно. Обов'язково просіюйте борошно, таким чином ви його насичуєте киснем, і ваша випічка вдається більш ніжною і пухкою. Перемішуємо все силіконовою лопаткою, додаємо рослинну олію та сіль і замішуємо тісто. Воно вдається доволі тугим. Залишимо його відпочити під рушничком або плівкою на 15-40 хвилин. Стіл змащуємо рослинною олією, викладаємо туди наше тісто. Коли час минув, тісто стало більш покладистим і м'яким. Батон я сформую у формі рулету. Скручуємо, защіпуємо щільно краї і кладемо швом вниз наш батон. Залишаємо його відпочити на 20 хвилин під рушничком або плівкою. Тим часом можна включити духовку на температуру 180 градусів. Робимо надрізи і ще залишаємо відпочити, щоб батон ще більше зійшов. Змащуємо молоком або збитим яйцем. У мене молока не вистачило на змазку, і прикрашаємо кунжутом. Випікати 30-40 хвилин при температурі 180 градусів.